Останнім часом криворізькі художники захоплювали любителів мистецтва і екзотичними нічними вернісажами, і пленерами у міських парках. Але до свого професійного свята підготували класичну експозицію у міському виставковому залі. До Дня художника і сам виставочний зал виявився ювіляром і відзначає своє 20-ліття. За цей час в цих стінах пройшло майже 900 виставок. Але колектив добре знає, чим захопити увагу відвідувачів. Тож і сьогоднішнє свято стало неабияким явищем в культурному житті міста. Говорять, що представлених робіт було так багато, що навіть не всі твори вдалося розмістити.
Возможно, даже ее разобьют на два этапа. То есть после этой выставки будет еще показано. То есть показали очень много работ, не только живописно-графических, но и много малой пластики. И довольно интересные работы, которых мы прежде и авторов-то мало знали.
Фахівці твердять, що в Кривому Розі більше 300 професійних художників. Сьогодні ж свої роботи представив на суд цінителів 21 майстер. І не кожен глядач зміг описати свої почуття від того, чим безумовно захоплювався.
Она нравится полностью. Я тоже учусь, я тоже хочу так научиться.
Митці зізнаються, що виставка до Дня художника надзвичайно відповідальна, адже це не тільки результат цілорічних думок та експериментів, а ще й откровення, яким майстер ділиться із глядачем.
Исповедь, работу, которую я выставил, это как раз то, чего нужно всем у власти, которая находится. Там исповедь царя. Она должна быть именно такой, какой я изобразил. Смиренной перед народом, и народ должен быть во главу всего-всего, что во всякому действию, всякой любви.
Кожен із цих творів – це також сповідь, оголена душа художника, яка пробуджує до високих почуттів серця глядачів. Їхні автори отримали не лише оплески та добрі слова привітань, а й численні нагороди. Микола Рябоконь, зокрема, був удостоєний нагрудного знаку за заслуги перед містом другого ступеня. Художник відзначив, що найбільше його на сьогоднішній виставці потішили роботи молодих майстрів і той факт, що організатори не забули легендарних криворізьких живописців.
Это все создает очень положительные эмоции для культуры нашего города. И я желаю, чтобы выставочный зал существовал и существовал, а художники чтобы выставлялись.
Знавці говорять, що такої високої школи майстерності, як у криворізьких митців, немає в жодному місті України. І кожен городянин може наразі відчути серцем усю красу створених ними перлин.